Всім величезний привіт! Дякую, що завітали на канал Разом за знижками. Сьогодні ми в магазині А Т Б, в якому стартували нові акції, які триватимуть з тринадцятого по дев'ятнадцяте серпня, і ми повинні це побачити. Ось давайте розпочнемо огляд. Скумбрія від Граал філе сто шістдесят грамів за ціною шістдесят дві сорок. Скумбрія в олії коштує шістдесят шість. Скумбрію в олії від своєї лінії можна придбати за п'ятдесят п'ять тридцять. Шпроти від Гріга Голд під ключ сто шістдесят грамів сімдесят сім. Лящ від Море в томатному соусі сорок сім. Кілька обсмажена від Сканді шістдесят дві гривні. Кілька від Море в томатному соусі тридцять вісім. Шпротний паштет під ключ від Сканді сто шістдесят грамів в упаковці тридцять дев'ять. Тунець від своєї лінії у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів, акційна ціна сорок одна, дуже гарна ціна. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски шістдесят одна. Ковбаски мюнхенські для гриля шістсот грамів в упаковці від Глобино коштують сто чотири гривні. Реберця в маринаді триста тринадцять гривень кілограм від Глобино. Гомілки курчат бройлерів в спеції карі в маринаді коштують сто тридцять три гривні за кілограм. Тушка курей бройлерів від нашої ряби коштує сто вісім гривень за кілограм. Паста з ікрою риби океанічною та креветками від своєї лінії сто вісімдесят грамів тридцять вісім дев'яносто. Ой, сколько? Пасту з океанічною рибою та копченою сьомгою можна придбати також за тридцять вісім дев'яносто.
Ікорка від Водний світ, продукт з ікрою мойви та м'ясом криля п'ятдесят одна гривня за сто шістдесят грамів. Ікра мойви від Водний світ шістдесят одна гривня за сто грамів. Ікра тріски від Веладіс сто грамів коштують шістдесят. Ікра від Норвен атлантичних риб з креветкою в соусі сорок дев'ять. Ікра нерки двісті гривень за дев'яносто п'ять грамів. Риба масляна холодного копчення сто п'ятдесят грамів в упаковці сто чотирнадцять гривень. Оселедець в олії від Норвен в склі чотириста шістдесят грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят. Фарш з лосося від Веладіс п'ятсот грамів шістдесят одна двадцять. М'ясо креветки від своєї лінії варено-морожене чотириста грамів сто шістдесят дев'ять. Акційна ціна. Ковбаса в нарізці брауншвейська вісімдесят грамів за ціною п'ятдесят сім. Нарізка ковбаси сервелат також вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. Нарізка ковбаси салямі преміум вісімдесят грамів за ціною тридцять шість. Ковбаса салямі фірмова в нарізці тридцять три гривні за вісімдесят грамів. Сало від своєї лінії по-домашньому можна придбати за сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ковбаса варена любительська від Добров триста п'ятдесят чотири. Балик дарницький від Добров. Ось так виглядає на розрізі сімсот п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Сардельки шинкові від Добров триста п'ятдесят гривень кілограм. Сардельки ліонські можна придбати за двісті сімнадцять від Добров.
Сардельки сарделіні, перший сорт, двісті двадцять п'ять гривень кілограм. Сосиски дитячі вищого сорту від м'ясної лавки триста тридцять грамів можна придбати за вісімдесят вісім дев'яносто. Салямі мускатна, перший сорт напівкопчена ковбаса, ось так виглядає на розрізі, триста тридцять п'ять гривень кілограм. Ковбаса варена до пюрешки від м'ясної лавки, п'ятсот грамів палички сімдесят чотири. Ковбаса золотиста, сиров'ялина від м'ясної лавки триста тридцять гривень кілограм. Ковбаса шинкова від м'ясної лавки, перший сорт напівкопчена, п'ятсот грамів коштують сто двадцять п'ять п'ятдесят. Ковбаса фует, паличка важить сто п'ятдесят грамів, за ціною вісімдесят вісім. Сир твердий від своєї лінії, брусковий, голландський та вершковий, сто шістдесят грамів в упаковці п'ятдесят сім. Тверді сири від Комо, вершковий, гауда та сметанковий, сто п'ятдесят грамів в пачці п'ятдесят п'ять гривень. Твердий сир від Звенигора, брусковий екстра, сто шістдесят грамів за ціною шістдесят одна. М'який сир филата п'ятдесят сім гривень за сто вісімдесят грамів. М'який сир від Делюкс, класичний та з додаванням трав, сто сімдесят п'ять грамів в упаковці п'ятдесят шість. Плавлений сир вершковий від Ферма сто шістдесят грамів шістдесят одна гривня. Продукт сирковий плавлений сто шістдесят грамів двадцять сім двадцять. Сир ковбасний копчений гауда п'ятдесят п'ять гривень за двісті двадцять грамів. Ряженка від Просто наше п'ятдесят чотири.
Айран по-турецьки від Ферма двадцять гривень за триста двадцять грамів. Айран яготинський чотириста п'ятдесят грамів двадцять шість сорок. Айран від Злагоди сімсот п'ятдесят мілілітрів коштують сорок дві. Кефір від Просто Наше два і п'ять відсотка вісімсот сімдесят мілілітрів п'ятдесят сім. Молоко від Своєї лінії два кілограма три і два відсотка сто чотири сорок. Сир зернистий від Ферма сім відсотків жирності можна придбати за тридцять вісім. Сир кисломолочний від Своєї лінії триста грамів п'ять відсотків п'ятдесят одна п'ятдесят. Сир кисломолочний нежирний від Своєї лінії, м'яка упаковка триста грамів п'ятдесят п'ятдесят. Сир кисломолочний день у день, нежирний сто вісімдесят грамів в упаковці двадцять вісім, п'ять відсотків коштує тридцять, дев'ять тридцять одна. Гарна ціна на вершки від Просто Наше десять відсотків сто мілілітрів двадцять вісім. Молоко від Ферма два з половиною відсотки вісімсот сорок грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Сметана від Президент триста грамів в стакані двадцять відсотків сорок дев'ять п'ятдесят. Сметана від Просто Наше п'ятнадцять відсотків триста грамів в стакані сорок чотири. Сметана від Своєї лінії, м'яка упаковка п'ятнадцять відсотків чотириста грамів можна придбати за сорок. Сметана від Молокія триста грамів в стакані двадцять відсотків, ціна п'ятдесят три. Масло яготинське солодковершкове сімдесят три відсотка жиру сто вісімдесят грамів, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Майонез від Своєї лінії шістдесят сім відсотків провансаль п'ятсот грамів, ціна сорок сім п'ятдесят.
Майонезний соус від Гуляйполе салатний тридцять відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів в упаковці сорок дві. Майонез від своєї лінії смачний п'ятдесят відсотків жирності, п'ятсот грамів сорок сорок. Майонез легкий від своєї лінії двадцять вісім відсотків, п'ятсот грамів, ціна тридцять п'ятдесят. Майонез королівський смак, м'яка упаковка шістдесят сім відсотків, триста сорок грамів, сорок гривень. Паштет з додаванням гусятини під ключ двісті грамів, тридцять три п'ятдесят. Яловичина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто сорок. Свинина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, ціна вісімдесят вісім сімдесят. Соус від Густо алжирський сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять шістдесят. Соус карбонара двадцять вісім двадцять. Гірчиця лагідна, м'яка упаковка тринадцять гривень за сто тридцять грамів. Гірчиця французька в склі двісті грамів двадцять одна дев'яносто. Соус батумський від Щедро двадцять вісім двадцять за двісті грамів. Соуси від Торчин, сацебелі, бургер та шаурма двісті грамів двадцять дві сорок. Томатна паста від своєї лінії, м'яка упаковка двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять. Томатна паста від Чумак в склі триста грамів шістдесят шість. Томатна паста день у день, також скло триста грамів тридцять шість. Дріжджі спиртові сорок одна гривня. Пельмені від День у день з куркою, свининою та яловичиною вісімсот грамів сімдесят три. Пельмені від Геркулес, мотанка, три види м'яса, шістсот грамів можна придбати за шістдесят чотири двадцять. Овочева суміш від своєї лінії, швидко заморожена, чотириста грамів за п'ятдесят три.
Морозиво від Ласунка, Гран-прі ріжок сто п'ятдесят п'ять грамів з малиною тридцять одна п'ятдесят, акційна ціна. Морозиво Лімо сімсот грамів, ціна сімдесят вісім дев'яносто, дуже гарна ціна, потрібно брати. Двошарове морозиво від Три ведмеді, ваніль та карамель чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Морозиво «Київський пломбір» з варенням із лохини п'ятдесят два. Шоколад від Міленіум, арахіс та солона карамель, цедра апельсину, мигдаль та карамель коштує сорок шість п'ятдесят, акційна ціна. Акції цього тижня на смачнючий шоколад від Мілка, акційна ціна сорок вісім дев'яносто. Чорний шоколад від Світоч, тірамісу та аромат трюфеля п'ятдесят дві сімдесят. Кава натуральна мелена, кава зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів двісті сім. Кава мелена від Форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок сім. Кава розчинна сублімована, чорна карта двісті п'ятдесят грамів в упаковці триста тридцять вісім. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.